Що ми будемо сьогодні робити? По-перше, дізнаємось, що таке уважність, пізнаємо її переваги, попрактикуємось та дізнаємось, коли ж варто бути уважним. Що таке уважність? Це діяльність, яка допомагає бути присутнім тут і зараз, та краще розуміти себе і інших. Чи може уважність нам допомогти? Однозначно так. Уважність може допомогти нам підвищити концентрацію, добре спати, мислити позитивно та мати хорошу самооцінку. Давайте попрактикуємо. Перша вправа – дихання зірочки. Сідай зручніше, максимально розслабся і спробуй вдихати та видихати животом, слідкуючи за зірочкою. Коли вона збільшується, ти вдихаєш, і коли зменшується, видихаєш. Давай звернемо увагу на твої відчуття. Завдання перше. Назви п'ять речей, які ти можеш побачити. Назви чотири речі, до яких ти можеш доторкнутися. Назви три речі, які ти можеш почути своїми вушками. Назви дві речі, які ти можеш понюхати. Назви одну річ, яку ти можеш спробувати на смак. Молодчинка, йдемо далі. Емоційні баночки. Вислови свої почуття та наповни баночки емоцій. До цих баночок належать радість, сум, страх, огида та гнів. Твоя задача – пригадати моменти з життя, які ти можеш розподілити по цим баночкам. Радість, сум, страх, огида та гнів. Далі попрацюємо ще раз з диханням, але цього разу буде дещо інакше. Попрактикуємо квадратне дихання. Уважно поглянь на квадратик, який зараз рухається. Коли він починає збільшуватися, зроби глибокий вдих. Коли зменшується, затримай дихання. І коли він знову буде збільшуватися, видихай. Коли варто використовувати ці практики? По-перше, якщо ти відчуваєш стрес або дуже сильне хвилювання. Коли ти хочеш насолодитися сьогоднішнім днем, перед контрольними або іспитами, та коли тобі просто потрібно відчути спокій. Друзі, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!